Я тільки доїжджаю до першої загрузки, що навіть не доїхав, але тут дуже гарно. Я вирішив трохи зняти. Тут ще зима, озеро офігітельне. Зараз, думаю, буде вам видно. Гори, сніг, коротше, озеро. Дуже гарно, коротше. Надіюсь, що щось тут буде видно. Вот, до загрузки мені ще 2,5 кілометри, хотів сказати кілограми, то десь тут я і буду грузитись. Шкода, що не розгружатись, я би десь тут на лижах пішов, скатався.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Думаю, що тут є де. Бо горки бачу вже звідси, тобто такі де на лижах можна їхати. Ну, тобто я не бачу, що там хтось їздить, але я бачу, що там такі горки, що між деревами є відкрита територія.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Марчес. Не знаю, що означає марчес чи марчес. Але дуже гарно. Я так думаю, що курортна зона, бо дивлячись по доміках, то вони більше похожі на готелі і дачі, аніж на житлові доміки. Вот. На сніг тут ще лежить, а температура 9 градусів тепла. Принаймні так мені показує комп'ютер. Може, тобто, бути і більше. В принципі, може і менше. Вот. Аквапарк далі, такі горки прямо в озеро. Наразі, звичайно, ніхто не плаває. Вот.
Wjedź na rondo.
На лижах поки що теж нікого не наблюдаю.
Skręć w drugi zjazd.
Але я думаю, що можна знайти. Раз сніг в горах лежить, значить хтось їздить по-любому. Вот. До загрузки мені лишилась вже фігня. Кілометр 200.
Skręć w drugi zjazd.
Тому знімати будемо потім. Загрузився я ту першу загрузку на кінець-то. Як завжди, якась херня. Приїхав той придурок мій експедитор, не знав, яка там має бути вага. Я приїхав, а там тонна 674 кілограма, 12 палет. Вот. Палети по висоті маленькі, тому вони мені нормально влізлися. Ну, але суть в тому, що перегруз, як завжди, і не маленький. Вот. До шефа подзвонив, шеф каже, що ідіот здурів повністю. І то ще як би не вся проблема.
Skręć w lewo.
Далі ще проблема в тому, мало того, що то така загрузка з перегрузом, то до того всього він ще мені догрузку кинув. Тобто розгрузка в одному тому самому місці в Бельгії, в одній тій самій фірмі, але дві загрузки. Тобто в першій вже майже тонна 700.
Wjedź na rondo. Za ponad 1 kilometr.
І ще догрузка. Я зразу дзвоню до шефа, кажу, така херня, кажу, якщо пан Погоджується на таке, ну то нема проблем, типа мені там пофіг, я штраф платити не буду. Вот. Шеф каже, що він сказився, щось то, блін, не то.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Почав до нього там дзвонити, оказується так, що тут то на 700, ну він не знав, але на догрузці буде якихось 50 кг, бо там типу в одну ту саму фірму, то рахується як одна загрузка, просто в іншому місці, туди-сюди, якусь херню таку наліпив. Коротше, мушу я їхати в то друге місце, ну а тут не якихось там 30 кілометрів. Так що їду і буду дивитися, що з того всього вийде. Ну наразі якось так і... Вот. Ну, не знаю, емоцій купа, коротше. Одні емоції, да, одні емоції. Вмісто того, що я мав їхати вже в Німеччину і потрохи в польську сторону, то я ще мушу зараз тут лазити по горах. Ну, в принципі, тут досить гарно.
Wjedź na rondo. Skręć w drugi zjazd. Wjedź na rondo. Za 550 metrów.
Вот.
Wjedź na rondo.
Досить тут гарно, коротше.
Skręć w drugi zjazd.
Хотів би я десь так в горах жити, напевно. Але не в місті, от. Щось в мене таке от є, я би десь в Сколівському районі собі от думав там десь поселитись.
Skręć w drugi zjazd.
Красота, гори, живеш собі. Та й все. Це й отаке.
Jedź ponad 10 kilometrów.
Добре, буде щось цікаве, буду знімати. Вітаю ще раз. Хоч дощ лиє, але трохи мушу зняти, бо заїжджаю, в'їхав в місто, в якому ще ні разу не був. Ніцца.
Вот. Десь тут зразу тільки з в'їзду дуже гарно виглядає. Не знаю, чи щось буде видно на тому відео. Мені, як завжди, тут в камеру не дуже щось видно. Я постараюсь навіть і трохи так, щоб менше небо показувало, бо вже наразі хоча б можу собі то дозволити. От, ну їду я все-таки в ту Бельгію, так як я і казав. З одної сторони це добре, з другої не дуже. Ніби мені не то, щоб я там кудись спішився чи ще щось. Але є така штука, коли вже настроївся їхати додому, і все. Ти вже не можеш, то вже капець. От я в Польщі, от як перший час приїхав, перший раз, коли приїхав, я був півтора місяця, то для мене то вже була каторга. Я таке чувство був, що я вже там роки, все, я вже не можу. Але то іменно проблема в тому, що я від першого дня знав, наскільки я туди їду. Я їхав рівно на 6 тижнів, я знав, який день я буду вертатися. Вот. І тому, як би, така зразу проблема виникає, і виникає вона іменно тільки тоді, коли ти знаєш, коли тобі їхати додому. Якщо ти їдеш і не знаєш, ну то чистий спокій. От коли ти не маєш конкретної дати, і та дата, навіть якщо ти маєш хоча б більш-менш, і до того ще далеко, ну то легше набагато. Але коли воно вже починає приближатися, і ти вже чувствуєш, що от-от вже от якраз скоро. І все, і то вже починає муляти, зразу вже думаєш над тим. Вот. Ну і суть в тому, що я вже був під німецькою границею з Франції, і я вже мав їхати <clears throat> в Німеччину. Але мене відправили в Бельгію. Причому в Бельгію в самий-самий-самий кінець. Опять на Ла-Манш, коротше, в саму цю затоку, коротше, ну, той канал між Англією, тільки вже тепер між Англією і Бельгією. Бо там трохи вище Франції, але фактично те саме. Через Брюссель і аж наверх. Вот. Плюс в тому всьому такий, що я на кінець в'їхав в Ніццу, в якій я ще ні разу не був. І ще плюс такий, що мене то все веде ще через Люксембург, де я теж ще не був. Причому буду їхати через цілу ту країну Люксембург і через місто теж. Так що думаю, що там теж щось знімлю.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Принаймні маю надію. Вот. Але не факт, що так вийде, ну бо вже починає темніти. Получається, що через сам Люксембург я буду їхати якраз в темряві. Що вийде зняти, не знаю. Самі знаєте, що вечором зйомка не дуже гарно виглядає. Але попробувати треба. Якісь свої, як кажете, коментарі до того його Люксембургу лишити. Ну, Ніца порівняно досить симпатично виглядає. От зараз ви будете бачити, що... О, вже бачите по правій стороні. Так місто построєно, що будинки йдуть як на горі, от вверх йдуть. Схил, зі схилу, вниз, вверх. Ну це не вся Ніца, звісно, це в мене так не видно досить. Ззаді мене купа є по ліву, по правій стороні, вона так построєна якраз от На горах. Досить гарно виглядає. Нагадує мені зразу як Італія. В Італії так дуже багато міст. Дуже гарно, але дуже архітектурно складно. От, далі маєте. Все-таки всі ці черепиця вся одинаковісінька, такі будиночки, як на замовлення, всі один в другий.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Вот. Тому надіюсь, що щось я ще знімлю. З Ніци я ще не виїхав. Вона досить така немаленька, хоча їду я такою, так сказати, об'їзною, але та об'їзна йде через місто, тобто теж скоросна. Так місто складається з частин, що умудрились навіть посередині нього зробити трасу. Вот. Але то непогано. Про Люксембург я теж вже узнавав трохи інформацію. Оказується, що там до 7,5 тонн всі автомобілі їздять безкоштовно, так само як в Німеччині. Ніяких віньєт не треба, цих наклейок на вікно. Вот. Тому все good. Прокатаюсь через Люксембург і поїду на Бельгію. Так само там через Брюссель і аж за Брюссель, аж до моря. Вот. Надіюсь, що там буде погода хороша і щось вийде зняти. Ну і плюс ще буде завтра дорога, маю надію, що завтра мені щось знайдуть вже до Німеччини. То може таке бути, що знову поїду через Голландію. Так як минулий раз я їхав. То може щось там цікавого буде. Хоча так як я їхав минулий раз через Голландію, то там цікавого не було, бо там тої Голландія їхав кілометрів 20, такий маленький хвост. Не знаю, що вони так подарували Голландії той хвостик, але він там є. Вот. Така зліва фабрика така дивна. Якась більше на тюрму похоже, якусь старовинну, таку якийсь Алькатрас такий недоступний. Вот. Це все ще Ніца, але нічого щось як казалося настільки цікаво. Ну, тобто, по сторонах я бачу різне таке щось цікаве, що воно там в горах, там в лісі, там ще десь. Але таке, щоб то вийшло зняти, ну то щось не виходить. Через місто я взагалі не їду. З одної сторони це плюс, але з другої сторони ніхрена не зніметься. Плюс в тому, що їду собі швидкісною дорогою, не морочу собі голову по тих світлофорах, по тих всяких ідіотах на скутерах. Можна то все об'їхати і не морочити собі просто голови. Ну то в тому, звичайно, плюс. Вот. Що ще?
Ніби і все, в принципі. Ой, що погода. Я ніби і люблю їздити таку всяку недобру погоду, але мінус в тому, що клонить на сон зразу. Там нижається тиск і хочеться спати. Да, Ніці, звісно, не дуже ми побачили. Ну, але знака ще, що виїзд з Ніці ще не було. Вот. Тому. Або я провтикав, то що таке може бути. Не дуже то я його і шукав. Вот. Що? Так, ну ніби наразі буду виключати, бо немає нічого цікавого, буде ще щось буду знімати.